Не витримали. На північному полюсі тануть арктичні льодовики. Назавжди. А від таких кліматичних змін може постраждати чверть населення планети. З приємних новин – полюсом можна буде мандрувати по морю.
Північний льодовитий океан – непрохідна товща льодовиків. Та вже за десять років влітку в цих місцях вільно пройде корабель. Льодовики тануть на очах. Такі висновки зробила група вчених з Кембриджського університету. Відчайдухи цілі три місяці досліджували Північний полюс, вимірюючи товщу льоду.
Well, the, the conclusions from this work and from other measurements that have been done and from new models are that the summer ice will disappear within twenty to thirty years.
Результати цієї роботи свідчать, що літній лід повністю зникне через двадцять-тридцять років, значної кількості не стане вже через десять років. Він сконцентрується на маленькій території на північ від Гренландії.
Раніше арктична крига була товстою і формувалася кілька років. Тепер просто не встигає, тане. Дослідники визначили, товщина льоду зараз сягає майже два метри. Це крига цьогорічна, вона зникне наступного літа.
Results are significant because they highlight the urgency.
Результати експедиції є красномовними. Вони говорять, що варто поспішати.
They highlight how an important aspect of the climate system is actually much more vulnerable to climate.
Наголошую, кліматична система є більш вразливою, ніж ми вважали.
Північний льодовитий океан грає ключову роль в кліматичній системі Землі. Танення арктичних льодовиків вплине на клімат регіонів, що розташовані далеко від Північного полюсу. Деякі частини суші зникнуть під водою, постраждає чверть населення Землі. Вчені покладають великі надії на саміт ООН з кліматичних змін в Копенгагені, який відбудеться всередині грудня. Там планується підписати нову угоду із захисту клімату на зміну Кіотському протоколу. Наталка Любченкова, ТВі.